Вітаємо, шановні наші писанкарі! Ми вас разом з Масею вітаємо. Вона, бачите, вже скучила за нашими уроками. <laughs> Мася, ти писанкарка? Привітайся, скажи мяу, мяу. Бачите, яка вона у нас? Уважно подивіться на екран. Ви бачите наш зразочок. Зірочка. Зірочка ця чернігівська.
Давайте ми її порівняємо з іншими варіантами. Зараз я на екран виведу перший варіант. Що тут спільного? Ну, майже нічого, окрім розподілу. Наприклад, тут немає взагалі поясочка, і тут тільки два кольори. А наша зірочка, яку ми будемо писати сьогодні, вона взагалі подвійна. А тепер давайте подивимося на другий варіант. Це волинська теж писанка. І тут теж тільки два кольори, вона не дуже складна, але тут ми вже бачимо подвійну зірочку. Як сьогодні ми будемо робити? А це теж, до речі, волинська писанка, і називається вона РОЖА. І ми бачимо тільки одна зірочка, але через один промінчик подвійна зірочка. І дуже багато складних деталей. Вона ускладнена писаночка, дрібні деталі на ній є. І кольорів додано більше, тут вже три кольори. А давайте порівняємо з цим зразочком. Можливо, вам на перший погляд вона виглядає незграбною зірочка, але вона дуже складненька. Тут розподіл павучок наполовину умовний. Бачите лінії павучка, які ділять яйце на частини. Прямий хрестик, косий хрестик, він відсутній, тільки всередині зірочки. Це більш-менш складно так зробити. Подивіться, навколо зірочки залишаються вільні ділянки, чисте тло писанки, немає цих ліній, які ділять яйце повністю на павучка. І тут теж три кольори, цікавий варіант. Ну і цей варіант, подивіться, вже більш-менш наближений до нашого. Тут є поясочок, тут три кольори, але умовний розподіл, як в попередній писанці, тобто складненько. Багато дрібних деталей. І якщо подивитися на наш зразочок, там чотири кольори, доданий ще зелений. Можна порівняти з наступною писаночкою, тут є зелений, його додають, але зовсім не так, як будемо робити ми. Будемо писати писаночку, і ви все зрозумієте.
Давайте пригадаємо різні варіанти розподілів. Це не всі варіанти, але найбільш розповсюджені. Від простого до складного. Наш зразочок я виведу на екран. І ми зараз пошукаємо, до якого варіанту розподілів нам можна віднести наш зразочок. Подивіться, у нас павучок, оцей варіант нам підходить, тільки тут немає поясочка. Ми вже робили розподіл павучок і не тільки для зірочки. У нас інші були писанки, де все одно ми мали розділити як павучок. А тепер виведемо на екран окремо розподіл павучок, збільшили його. Пригадали, як ми пишемо спочатку прямий хрест, а потім косий хрест. І на ньому дуже добре вписувати зірочку. Виходить вісім ліній розподілу, маленькі такі, як лапки павучка, у павучка якраз вісім лапок. Ось воно, мабуть, так і називається, бо схоже на павучка. І вісім трикутників. Кожному трикутнику ми будемо писати промінь зірочки, і вийде восьмираменна зірочка. Ми часто користуємося схемами фарбування. Згадайте, я вам ще показувала схему двоколірної писанки. А зараз на екрані я вивела схему триколірної писанки. Це мається на увазі, як і скільки разів ми будемо занурювати яйце повністю у фарбу, опускати його на дно баночки, саме такий традиційний спосіб. Сьогодні нам підійде ось ця схема фарбування. Перший раз будемо фарбувати повністю, занурюючи яйце у баночку з жовтою фарбою. Другий раз таким самим способом ми будемо фарбувати в червоний колір і останній найтемніший чорний. Але на нашій писанці доданий ще один колір – зелений. Ми будемо його додавати окремо після жовтого.
Починаємо відтворювати нашу писанку. Тут буде зірочка. Розподіл павучок. Але він не складний, його можна написати одразу писачком. Однак ця писанка буде відрізнятися тим, що тут буде поясок. Я сам поясок писати олівчиком не буду. Я просто розділю яйце навпіл. І відносно центральної лінії ліворуч і праворуч я додам дві нові лінії віддзеркалено. І я їх можу написати одразу писачком. Я люблю писати з нігтя. Можна не повторювати за мною, якщо ви якось інакше пристосувалися. І тепер я буду писати без олівчика, одразу відступаючи від центральної лінії паралельно в один бік, підтримую цей відступ, поки не замкну лінію. Ось вона замикається. І тепер в інший бік, відносно моєї центральної, яку я зробила олівчиком. У мене утворюється стрічечка, поясок. За старовинним зразочком він буде червоний, без орнаменту, просто червона стрічка. Замикаю другу лінію. От так. У нас утворилися два овали. На кожному з них буде розподіл павучок і на ньому зірочка. Але вона пишна, подвійна. Давайте спочатку зробимо розподіли павучки з двох боків одночасно. З одного боку вертикальна лінія і з іншого повторюйте. Не дописуйте одну сторону до кінця. Тепер горизонтальна лінія.
З одного боку у нас утворюється прямий хрест. І з іншого боку, бачите, вони мають бути на одному рівні. Лінія не замикається, вона розривається пояском, але отут має бути один рівень. Тут у нас прямий хрест, потім поясок і потім ще один прямий хрест. Додамо косий хрест і прямі куточки розділимо навпіл. Дивіться, ось тепер у нас тут два рівних на око гострих куточки. Ця лінія ділить оцей відрізок навпіл. Можете зробити так. Цю лінію ділимо одразу навпіл, ставимо собі позначку. А тут прямий кут ділимо навпіл. І ми бачимо, куди він має дійти. Лінія. Довели. І ми маємо зробити навхрест ще одну косу лінію. Якщо ви не можете на око, то лінію не пишіть олівчиком, а просто ставте собі позначки олівчиком. Позначки, оцей відрізок ділимо навпіл, оце можна поставити олівчиком. Оцей кут ділимо навпіл, отак достатньо написати олівчиком. Далі робіть все писачком. Не треба пачкати писанку сірим олівчиком. Можна цю позначку, де ви розділили навпіл відрізок, взагалі не ставити, а уявити. Ось тут початок, кінець, десь тут приблизно серединка. Уявляю, а тут кут ділю навпіл, уявляю. Ще раз, ось тут десь серединка, і сюди веду. Я не ставлю позначки, я на око уявляю, де приблизно центр, серединка. І туди веду. У нас зараз на писанці ми написали два павучки, і вони розділені поясочком.
Тепер ми будемо писати зірочки. Зірочок у нас буде чотири. Дві маленькі, дві великі. Ось так маленька, а ось так велика. І ми маємо всюди так зробити. Пропоную спочатку зробити повністю маленьку. Дивіться, щоб її ось тут кінець дивився посередині трикутника, не нахилявся на жодну зі сторін. По центру, це серединка. Бачите, між цими двома лініями центр, ось центр. Коли ми будемо писати велику, теж має бути її хвостик отут по центру трикутника. Дописуємо маленькі зірочки. Це мають бути проміні у формі ромбиків, рівнобічних ромбиків. Проміні до поясочка не доводимо, згідно зі старовинним зразочком, який ми відтворюємо. Якщо ви хочете трошки щось поміняти, тоді зробіть якось інакше. Я відтворюю точну копію, тому я нічого міняти не буду. З другого боку складніше робити, ми маємо повторювати точно такий габаритний розмір зірочок, як ми вже розпочали з іншого боку. Якщо ви не можете його згадати, вам треба постійно ось так повертати і порівнювати, чи дотримуєтеся ви цього розміру. Приблизно я дотрималася. Тепер я напишу велику зірочку навколо маленької. І ми можемо відправляти нашу писанку в перший колір жовтий.
Робота по білому закінчена. Фарбуємо в перший жовтий колір. Отже, добре пофарбувалися в перший жовтий колір. Продовжуємо. Порівняйте зі зразочком. Роботи по жовтому дуже мало. Ми маємо з'єднати вершини двох зірочок. Нехай ця лінія буде дуже товстенька, як плямка, а не як тоненька волосинка. Якщо потрібно, наведіть подвійну лінію, нехай вона буде як дві тоненькі разом. Не ведіть писачок дуже швидко, бо не буде встигати повільно виливатися віск. Нагрівайте краще, і тоді буде широка лінія. Або ще раз напишіть дві тоненькі лінії разом, об'єднайте їх. Це має бути не просто лінія, а така плямочка, стрічечка, вузенька. Всі вершини зірочок, маленька і велика, ми з'єднали. І з іншого боку так само треба. От ми і написали, що нам потрібно по жовтому. Але ми ще будемо по жовтому підфарбовувати зелені ділянки. Візьму зелену фарбу, вона розведена невеликою кількості води. І буду ось так мочати пензлик, і половинка зірочки у мене буде зелена. І так маю зробити на всіх промінях. Половина проміня зелене, половина проміня буде у нас червоне. Червоний і зелений – контрастні кольори. Вони між собою будуть розділені золотою, жовтенькою, тоненькою стрічечкою. Буде дуже гарно.
Ви можете це не тільки уявити, а подивитися на зразок. Це чернігівська писанка. Чернігівські писанки дуже кольорові. Там часто присутній зелений, і ми його зараз додаємо. Якщо ви десь вийдете за контурну лінію, не хвилюйтеся, воно перефарбується. Залишки треба ще промакнути досуха, але у мене такий яскравий густий концентрат, що я і не встигну, мабуть, промакнути, воно вже і підсихає. Ще тому, що зараз у мене тут висока температура і, можливо, просто воно сохне, тому що жарко. От. Якщо все ж таки залишки є, треба ось так промакнути, там, де фарба вже взялася, де ще ні, хоч трошки почекайте, щоб вона трошки міцніше трималася. Тепер ми зробимо те саме з іншого боку. Тільки не переплутайте, ми зелені ділянки робили з правого боку, праворуч, а ліворуч ми не зафарбовуємо зеленим. Кожний промінь від жовтої лінії з правого боку ми закриваємо зеленим. Залишки я витираю. І тепер мені треба закрити ці ділянки зелені воском. Нагріваємо писачок, набираємо віск і продовжуємо закривати воском зелені ділянки. Обережно, не вилізайте за лінію. Наберіться терпіння і всі шістнадцять елементів закрийте воском. От тепер роботу по жовтому повністю закінчено. Треба фарбувати писанку в червоний колір.
Занурюємо нашу писанку на дно баночки з червоною фарбою і чекаємо. От уже прекрасно пофарбовано червоний. Ось така вийшла. Порівняємо зі зразочком і бачимо, що у нас має бути червоним, по-перше, поясочок, я зроблю позначки, центральна зірочка, вся повністю, і оці половинки великої зірочки. Ну, а тепер ми можемо все це закрити воском. Поясочок ми замкнули. Ну, а тепер наші центральні зірочки можна зробити трошки інакше. Вилити вміст писачка, щоб він був порожній, і намочіть його ось так боком. І це можна зробити просто свічечкою без воску. І велику частину центральну нашого малюнка закриваємо воском буквально за секунди. А зараз швиденько, бачите, вже закрила. І з іншого боку зроблю так само. Тепер набираємо всередину писачка віск і будемо біля контурних ліній обережно ось тут закривати воском маленькі щілинки, що у нас тут пропущені. Все, робота по червоному зроблена, можна занурювати в останній колір, найтемніший, чорний. Останній колір, найтемніший.
От, добре. Закінчуємо роботу. Залишилося зняти віск. Ну і будемо знімати віск. Обережно, щоб не закоптити, треба підносити яйце знизу і збоку полум'я. О, як гарно виглядає. Зараз поясочок відкриємо, як збоку. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.